Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний портативний пилосос від компанії Aspiring, модель Dust 4. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все упаковано. Тут у нас знаходиться гарантійний талон, додатковий фільтр, шланг. Ось така насадка. Також ще одна щільова насадка. Інструкція. Сам пилосос. Ось такий компактний, невеличкий. Ось такі насадки. Також насадка зі щіткою. Провід для підключення і зарядки самого пилососа і фірмовий чохол. Потужність даного пилососу 75 Вт. Час безперервної роботи до 20 хвилин, більш ніж достатньо для того, щоб прибирати в автомобілі. Підтримує як вологе, так і сухе прибирання даний пилосос. Корпус абсолютно повністю з пластику. Ось так прокручується і знімається пилозбірник. Тут встановлюється, як бачимо, фільтр. Вбудований акумулятор ємністю 4000 мА. Ну, тепер можемо вимкнути, кнопка вімкнення. І ввімкнути, і послухати, і побачимо, як він буде працювати. Працює надпотужно для своїх розмірів, для прибирання автомобілю більш ніж достатньо такої потужності. Ось бачимо наш пакетик.